Ви не переключайтесь, подивіться, бо я знімаю все оце для вас. Як Прикарпаттям ходить бродить лісом непосидющий горе дід Панас. Так, зовсім інший ліс у нас навесні. З'являться перші квіти і трава. Пейзажі весняні, вони чудесні. Усе навколо просто ожива. І день більшіє, і пташечка співає, зимова покидає нас журба, а там ще трішки і глядач мій знає, чекатимемо першого гриба. Ну це вже наші погляди в майбутнє. А зараз ось весняний наш Едем. І ось такий ліс також незабутній. У ньому щось хороше теж знайдем. Свої вітання шлю я всім сьогодні. Все ж дочекались ми весняних днів. Вже дід у формі, вже дід і у формі, лишилось дочекатися грибів. Доброго дня, шановний глядачу. Сумую за вами, мало не плачу, але вже плачі перейдуть. Ми зустрілись в лісі. Я з'являвся в ефірі в березні місяці, трішки показати наш луг, нашу річку. Сьогодні перший раз вибрався до лісу. Пройдемось, прогуляємось, подивимося, що каже квітневий ліс. Йдемо. І що саме цікаво, шановні мої глядачі, що я коли заходив і хотів сказати римою, що я вас вітаю під цей пташиний спів. А так гарно пташечки співали, а коли я тільки телефон витягнув, а вони всі замовкли. <laughs> Мені прийшлося міняти замість пташиний спів, дочекались весняних днів, щоб була рима. Ось так.
Так було весело. Я, правда, не зранку, сьогодні в другій половині дня. От, але було весело, співали. А тільки телефон витягнув, а вони замовкли. Ну нічого. Поки мені нічого їстивного не трапляється, але ми лісом потихеньки йдемо. Ось. Я вже говорив минулого сезону, що я по зимові гриби не ходжу, воно мені не цікаво. Не ображайтеся, хто мене просив і взимку ходити, знімати. Ну це не моє. Я міг, я не лінива людина. Я міг піти, щось демонструвати. Ну навіщо ці гриби зривати, якщо я їх все рівно брати не буду. Тому що дід Панас балований. Я звиклий до білого гриба. Можу взяти червоняка. Ось. Підпеньки. Там сироїжки такі. По зимові гриби я не йду, тому що я їх не беру. А от сьогодні прогулянку проведу з вами. По крайній мірі, як щось трапиться, то я хоч покажу. Бо я фактично у такий час до лісу ніколи не ходив. Уже в травні торік, то ми вже збирали біленькі. Це я пам'ятаю добре. А двадцять третього травня, пам'ятаю, знайшов перші чорниці чи афини, як нас кажуть. <laughs> Було тепло, гриб був швидко, ягоди були так, що я навіть і не сподівався. А вже був попав. Іду вглиб лісу, бо я про ці гриби, які хотілося би показати вам, чи саркосцифи, чи... Я навіть їх назви не запам'ятаю, тому що вони мені не цікаві. Оці стручки, о, чи сморчки. <laughs> Смішний дідо. Я їх ніколи готувати не буду, мені тому вони не дуже цікавлять. Трішки присяду перепочити. Хто давній мій глядач знає, що в мене є такі сімейні пеньки <laughs> на всю мою сім'ю. О, це мій головний пень, це дружини, а це одної дитини, а це другої. Ось так, отакі сімейні чотири пеньки. Присяду, відпочину. Бо задихався дід. Прогулянка наша продовжується. Я вже на іншій локації лісу. Поки нічого цікавого мається на увазі з цих Ранньовесняних грибів мені не траплялося. Я по них ніколи не ходив. Мені навіть і самому цікаво, на яких ділянках лісу вони можуть траплятися. Зараз ми будемо підніматися в сторону берези, дуба, поки ми йдемо по буковому лісі. Можливо, там воно щось вилазить. Я ж не знаю просто навіть, на яких локаціях вони бувають. А може, їх уже й нема. Ну, це не головне. Головне, що я вже разом з вами. Ха, так. Чим займався дід Панас взимку? Скажу. Багато моїх глядачів з YouTube каналу у мене попросилися в друзі, так як я рекомендував у Facebook. Наблюдали за мною під час зими. З деким я зідзвонювався поспілкуватися. Правда, пані Ніна Смірнова? <laughs> Так, Людмила Журавльова, я й до неї був подзвонив поговорити. Був активним в поезійній групі в Фейсбуку. Удосконалював свої поетичні здібності. Писав вірші. Ось. Приймав участь у конкурсах. Отримував подяки, грамоти. Активний дід і взимку. От ми вже в березому зайшли, бачите? Ось. Писав вірші. Ну і чекав, як і всі ми, закінчення зими, а найбільше ми чекаємо закінчення війни. Ось, але щось воно дуже сумно. З вашого дозволу, я один з віршів потім прочитаю, бо я знаю, що є багато глядачів, які люблять мою поезію. Присвячував вірші і ударом по Сумах, і по Кривому Рогу. Цей дитячий майданчик в Кривому Розі мені знайомий, коли я там був, це в районі Юбілейна. Я мимо цього майданчика багато разів проходив, бо я там знімав квартиру, коли там вели деякі бізнесові справи. Ось квіточки знов, бачите, ось такі. Оживає природа, оживає. Ось так. Ідемо ще через цю діляночку пройдемося. Зайду на іншу, там ще де будуть і дуби. Побачимо, чи щось дід Панас сьогодні втрафить, чи ні. Так, так.
А ось і наш джмелик. Бачите? Ось він літає. Куда втік? А ось іще признаки весни. Такі гарні квіточки. Так, природа дійсно оживає. Ось такі квіточки. Дуже красиві. Йдемо далі. Уже ми, панове, пройшли і буки, і берези, і вже йдемо поміж дуби. Та не водяться весняні в нас гриби. Бачите, кажуть, ті прикарпатці вони баловані, вони лишень білі признають. А нам навіть природа їх родити не хоче. Не то, що ми не хочемо їх брати. Можливо, через те я ніколи і не цікавився, бо я і не хотів би їх, але їх ніколи. Бо бувало колись, що тако попав по якійсь причині до лісу у весняній порі. Хай не по гриби, але попали би на очі хоча би. А то, виявляється, житель Прикарпаття, а живого сморчка не бачив. А можливо, на саркосцифи уваги просто не звертав, думав, що квітки. І такий варіант я допускаю. Нема нічого. Обійшов вже, як я вже сказав, і букову посадочку, і березову, і поміж дуби йдемо. І зараз будемо повертати до букового лісу, а нічого нам не попадається. Значить, їх нема. Ну що ж, шановний мій глядачу, не виконав ваш дід задачу. Кілометрів так три зо чотири я пройшов, але грибів ніяких не знайшов. Нема. Ходив, ходив і нічого нема. Але побували на природі, подихали свіжим повітрям, і ви зі мною також, надіюсь. Зараз присяду, прочитаю віршика і підемо далі. Вірш, датований двадцять шостим березням після ударів по Сумах, я сів і написав, бо в Фейсбуку люди читають, чекають моїх віршів, бо знають, що я любій такій події сумній завжди стараюсь щось присвятити. Ну, нагородив мене Бог цим невеличким талантом, хочеться озвучувати.
Сидить на троні дід безумний, кривавий скрізь лишає слід. Наші незламні рідні Суми, за що так не злюбив вас дід? А він сидить в Кремлі й сміється, та хто зупинить вже його? Гадає, цим чогось доб'ється і мріє досягти свого. Нас не здолати вам ніколи, скільки б ці сльози не лились, розбиті дитсадки і школи, все боком вилізе колись. Кацапе сатани насіння, століттями кров нашу п'єш, на фронті покажи уміння, що ж ти по мирних дітях б'єш? Сибіряків напівголодних гнав удобряти нам поля, корейців маєш вже сьогодні, їх зачекалась теж земля. Воюй, як прийнято у світі, як вже на підлий шлях ступив. В чим винні ці маленькі діти, за що ти, Ірод, їх убив? У вас майбутнього немає, а час розплати він прийде. Добро завжди перемагає, Гаага вас все рівно жде. Вам, українців, не зламати, не боїмося вас, паскуд, а час прийде відповідати. Є ще найвищий Божий суд. От тут пташечки трохи ожили. Я на виході вже майже з лісу. Чуєте? Тут вони вже поспівують, а коли я говорю, зразу замовкають. Ану, дав вам можливість трішки послухати спів наших лісових пташечок і буду закруглятися. Дорогі друзі, ось і закінчилася наша сьогоднішня перша прогулянка цьогорічна. Прогулявся я трошки лісочком і трошки вам показав природи.
Улову сьогодні як такого не було, вибачайте. Ось. Все буде у майбутньому. Сезон навіть ще й не починався. Як гарно співають. Вітаю всіх з прийдешніми великодніми святами. Насамперед бажаю, хай Воскресіння Христове принесе нам нарешті перемогу і мир на нашу землю. Вам, щоб ті свята пройшли насамперед спокійно. Ось. Всіх вам гараздів, любові, взаєморозуміння. Тримаємося купи, бо ми того варті. Ваш дід Панас. До нових зустрічей!